Хворі їхні серця, розм'яклі нерви. Вони життя живуть, аби долати свої перепони, а таких, як ми з тобою, не пускають навіть до церкви, бо за такими, як ми, в церквах мироточать ікони. Кому сьогодні є діло до твоєї роботи? Ніч лише починається. Спробуй її переплисти. До церков на Різдво приходять громадяни та патріоти, а на вокзалах сплять алкоголіки та атеїсти. Я можу дати тобі трішки перепочинку. Просто поспи, без виснаження та отрути. Хочеш, розповім тобі про одну жінку, яка зараз теж, мабуть, не може заснути. В тебе пальці такі темні, такі холодні, ніби ти рибу в нічному потоці ловила. А ось у неї навіть узимку теплі долоні, і шкіра навіть вночі прозора і світла. Ось тому ніч стоїть над ріками і лісами. І все, чого хочеш, трішки спокою, трішки тиші. Їй теж зазвичай важко з її голосами. Але нині Різдво, вона вірить, їй простіше. Сніг народжується вгорі, замітає вікна й ліхтарі, замітає вулиці й двори, лише не говори, не говори, розкажеш про себе потім, вдень. Зима торкається твоїх легень, ніч наполохана, як вівця, б'ються серця, б'ються серця.